Пісня про Роланда. Скорочено. Події поеми відбуваються у другій половині VIII століття під час війни Карла Великого з іспанськими сарацинами. Протягом 7 років французький король Карл Великий робив спроби завоювати територію Іспанії. Йому вдалося захопити чимало фортець та міст, змусивши полонених сарацин прийняти християнство. І лише місто Сарагоса, володарем якого був Марсілій, не скорилося королю. Цар Марсілій збирає військову раду, щоб вирішити, як діяти далі. Йому радять навантажити білих мулів багатими дарами та відправити послів до Карла з проханням пощадити місто та його мешканців. У цей час Карл Великий знаходиться у таборі під Кордовою. Сарацинські посли прибувають до нього на білих мулах із оливковим гіллям у руках. Вислухавши посланців Марсілія, Карл скликає вірних своїх васалів. Він розповідає їм, що сарацинський цар готовий прийняти хрещення і принести неймовірно щедрі дари, аби він повернувся зі своєю армією додому. Граф Роланд, племінник Карла, каже, що Марсілій збирається в такий спосіб підступно обдурити їх і просить короля не вірити сарацинам. Проте полководці іншої думки. Армія змучена багаторічними битвами і всі хочуть повернутися до рідних країв. У результаті Карл вирішує відправити до Марсілія гінця з листом. За порадою Роланда ним стає Ганелон, що був відчимом Роланда. Імператор Карл Великий дає йому до рук символи свого владарювання – патерицю та рукавичку. Ганелон лютує від того, що змушений їхати послом до царя сарацин. Він розуміє, що у ворожому таборі його неодмінно стратять. У всіх своїх бідах він звинувачує Роланда, якого ненавидить. Дорогою Ганелон заводить розмову з одним із послів Марсілія, і в нього з'являється план, як помститися пасенку. Ганелон обіцяє собі, що Роланд заплатить за це головою. У Сарагосі Ганелону вдається вдертися в довіру до Марсілія і переконати царя в тому, що всі його біди через графа Роланда, який спритно підтримує в імператорі пристрасть до війни. Ганелон пояснює сарацинському царю, що, втративши Роланда, Карл буде ніби без правої руки, і всі війни вмить припиняться. Він ділиться планом, як можна заманити відважного графа в пастку і позбутися його. Ганелон повертається до Карла Великого з листом від Марсілія, який обіцяє прийняти християнську віру та стати васалом французького короля. Повіривши своєму послу, Карл спрямовує військо у бік рідної Франції. Тоді Ганелон переконує короля доручити охорону небезпечної Ронсевальської ущелини Роланду, і той погоджується. Граф із 20 тисячами хоробрих воїнів прибуває до ущелини і там помічає наближення незліченної кількості сарацинів.
Олів'єр, друг Роланда, бачить лихо і просить графа засурмити в свій ріг і цим повідомити Карла про небезпеку. Однак Роланд відмовляється, побоюючись того, що король сам може опинитися у пастці. Тим часом Карл із військом продовжує просуватися до Франції. Проте на душі в нього неспокійно. Він відчуває, що його улюблений племінник у біді. Його скорбота досягає апогею, коли він дізнається, що Ганелон зрадив Роланда. Французький король, розуміючи, що прирік вірного Роланда на смерть, впадає у відчай та плаче. За цей час Роланд розуміє, що сили нерівні, але він не падає духом і підбадьорює своїх воїнів. У ході битви сарацини мали великі утрати, проте французи не могли радіти, оскільки до місця битви прямували нові сили на чолі з Марсілієм. Роланд скликає нараду, на якій вони приймають рішення битися до останньої краплі крові, і архієпископ Турпін благословляє їх на битву. Побачивши, що в результаті жорстокого бою загинула величезна кількість лицарів, Роланд вирішує просити допомоги у короля. Він зважується засурмити і робить це з такою силою, що кров виступає у нього з вух. Почувши ці розпачливі звуки, Карл одразу наказує війську розвернутись, благаючи Бога лише про те, щоб Роланд не загинув. Тим часом французи, що ще вціліли, приймають останній бій, в ході якого гине відважний воїн Олів'єр, найкращий друг графа Роланда. Збожеволівши від горя, Роланд безжально б'ється з ворогами, хоча і сам був поранений. Слідом за Олів'єром гине Турпін. Побачивши, що всі його вірні друзі загинули, Роланд розуміє, що його час настав. Не бажаючи, щоб його знаменитий меч Дюрандаль дістався невірним, Роланд намагається розбити його об скелю, але даремно. Він, знесилений, падає на землю та помирає. У цій сцені втілена ідея служіння королю та Богові. Карл приїжджає на місце битви і бачить, що на полі немає такого місця, де б не лежав убитий на землі. Розлючений король жорстоко помстився ворогам за смерть своїх відданих васалів. Відшукавши серед полеглих воїнів трупи Роланда, Олів'єра і Турпіна, Карл наказує відвести їх у Францію, щоб з почестями поховати, тоді як решту лицарів велить похоронити на місці їхньої останньої битви. Коли Карл зібрався повернутися у Францію, то помітив двох сарацинських гінців, які від імені свого повелителя Марсілія викликають Карла на бій. Карл Великий приймає виклик і готує військо до чергової битви. Незважаючи на значну підтримку еміра Балігану, цар Марсілії програє битву. Карл переможно вводить своє військо в столицю маврів, де безжально знищує мечеті і насильно змушує сотню тисяч сарацин прийняти християнство. Залишивши у місті частину своїх воїнів, Карл повертається на батьківщину.
Після повернення Карла Великого до Ахена він скликає з усієї країни суддів, щоб справедливо покарати зрадника Ганелона, через зраду якого король втратив своїх найкращих васалів. У місті він зустрічає Альду, наречену Роланда. На її запитання, де Роланд, Карл почав рвати свою сиву бороду і запропонував їй замінити Роланда своїм власним сином. Дізнавшись про смерть нареченого, дівчина впала нежива до ніг Карла. В Ахелі відбувається суд над Ганелоном. 30 найближчих його родичів просять у короля помилування зрадника, проте той непохитний. Порадившись із суддями, він вирішує четвертувати Ганелона, а всіх його родичів повісити. Помста заспокоює серце Карла, і він хоче насолодитися мирним життям. Однак уві сні він бачить архангела Гавриїла, який наказує йому зібрати велике військо і йти на Сирію. Цим велінням і закінчується поема. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.